2014 рік, листопад, п'ятниця. Різкий біль у голові, діагностика і страшний вердикт лікарів – пухлина мозку. Далі довготривала, важка, однак успішна операція, але потім щось пішло не так. Почалися ускладнення, клінічна смерть, зупинка серця, кома.
Він жив, бігав, катався на велосипеді і не знав, що просто його чекає. Зараз на даний момент він просто хоче жити, як всі інші діти. Він не має можливості навіть зараз почувствувати смак їжі в роті.
Мало не щодня Вікторія чула, він не доживе до ранку, але кожного дня хлопець доводив, що готовий боротися далі. Жазі до життя, як у Микити, треба ще повчитись.
Наш пацієнт Нікіта, мужній хлопець, він справляється з усіма викликами долі. Все важке, небезпечне позаду, а попереду тільки боротьба за своє життя.
Нині Микита просто лежить на лікарняному ліжку, нічого не відчуває і не бачить. Після ускладнень мозок хлопця забув, як їсти, рухати тілом чи чути голос батьків.
Нікітка все був веселий, та й буде. Ми надіємося, що скоро буде все нормально. І ми будемо вдома всі разом. Ну. Правда, Нікі?
Між лікарнею і домом зараз уся сім'я, а вдома на одужання чекає і молодший братик Кирил. Та без вашої підтримки хлопець може втратити шанс на майбутнє. Зараз вирішальна кожна хвилина. На реабілітацію потрібно 58 тисяч євро, а це 1,5 мільйона гривень.
Я дуже маю надію, що люди зглянуться, допоможуть нам виїхати з України, щоб ми могли покласти нашого хлопчика на ножки, щоб далі ми могли пройти з ним лучотерапію.
Поки батькам додає сил боротися далі непохитна віра і молитва.